Починаємо з однієї з моїх улюблених цитат з наших джерел. Математик, про якого ми сьогодні говоримо, якось сказав: «З мого досвіду, докази, що включають матриці, можна скоротити на п'ятдесят відсотків, якщо викинути матриці».
О, так. Це Еміль Артін.
Саме він. І мені здається, це ідеально описує людину, яка бачила математику не просто як, ну, набір інструментів, а як мистецтво.
Абсолютно. Для нього вся суть була в елегантності, в тому, щоб розкрити внутрішню красу ідеї. Не просто довести, що щось є істинним, а показати, чому воно не може бути інакшим.
І сьогодні ми якраз занурюємося в його світ.
Так, його життя, яке, до речі, сповнене драматичних поворотів, його революційну роботу і, власне, спадщину, яка через століття продовжує визначати напрямки сучасної теорії чисел.
Так, у нас чудова добірка матеріалів. Є біографічні статті, які малюють дуже живий портрет, є детальний аналіз його ключової роботи тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року про Ель-ряди.
Спробуємо розібратися з цим, скажімо так, без зайвого жару.
І також тексти, що простежують його вплив аж до сьогодні.
Ну, наша місія не просто переказати біографію чи пояснити формули. Ми спробуємо поєднати ці два світи, як особистість Артіна, його характер, його життєвий шлях, як усе це вплинуло на його математичний стиль і як його абстрактні ідеї, народжені століття тому, стали фундаментом для деяких з найглибших питань сучасної науки.
Гаразд, щоб зрозуміти його роботу, давайте справді почнемо з людини. Джерела розповідають чудову історію з його юності.
Угу.
В Артіна був друг Артур Бер, і вони обоє, ну, просто шаленіли від астрономії.
У них навіть був саморобний телеграф, протягнутий між будинками.
Так, щоб обмінюватися спостереженнями.
І от одного вечора Берн надсилає термінове повідомлення. Він щось відкрив. Можливо, нову зірку. Це ж мрія будь-якого астронома-аматора.
Він, мабуть, був у захваті.
Ще б пак. Він схвильований, чекає на підтвердження від друга. Артін спокійно йде до свого телескопу, перевіряє координати і за хвилину відстукує відповідь.
І що він відповів?
Два слова по літерах. Туманісят Андромедії. Кінець.
Оце так, жодних зайвих слів.
Просто абсолютна нищівна точність.
<laughs> Це одночасно і дотепно, і трохи жорстоко, але чудово характеризує його. Втім, він не був таким собі сухим кабінетним ученим, правда?
Зовсім ні. У двадцятих він приєднався до німецького молодіжного руху «Вандерфольджер».
Це щось на кшталт бойскаутів, але з фокусом на природі та походах.
Так, і це не були просто прогулянки в парку. Він організував похід до Ісландії. Уявіть собі Ісландію на початку двадцятих років.
Майже незаймана дика територія.
Точно. Джерела описують, як вони ночували в сараях на мокрому сіні, а дощ постійно просочувався крізь дернові дахи.
Це говорить про людину, яка не боялася дискомфорту.
І прагнула пригод, шукала щось справжнє, первісне.
Ця тяга до прекрасного і справжнього проявилася і в його особистому житті. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він одружився з Наталією Ясною, яку всі називали Наташею.
Так, вона була російською емігранткою.
І наші джерела розповідають, що у них було спільне захоплення фотографія. Артін купив одну з перших камер «Лайка».
Так, і вони перетворили ванну кімнату у своїй квартирі на імпровізовану фотолабораторію.
Неймовірно.
І це були не просто сімейні знімки, це були дуже глибокі, виразні портрети одне одного. Він підходив до фотографії з тією ж увагою до структури, світла й тіні, що й до математики.
Шукав суть, а не просто фіксував зображення.
Саме так.
Ця історія з фотолабораторією у ванній кімнаті чудово показує його прискіпливість. Цікаво, чи таку ж елегантність він привніс у свою роботу, бо якраз у ті роки він публікує статтю, яка, як кажуть джерела, змінила все.
А так, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, стаття з назвою «Über eine neue Art von L-Reihen», тобто про новий вид L-рядів. І це був справжній прорив.
Гаразд, L-функції. Звучить складно. Можемо почати з простого. Що це за інструмент такий?
Ну, це гарна аналогія, до речі, про інструмент. Такий собі швейцарський ніж. Уявіть, що прості числа два, три, п'ять, сім і так далі – це наче музичні ноти.
Угу.
Кожна має свою унікальну частоту, свої властивості. L-функція – це як складний музичний твір, який поєднує всі ці нескінченні ноти в єдину гармонію.
І, слухаючи цю музику, математики можуть почути щось нове про самі числа.
Саме так, глибокі, приховані істини.
Тобто це спосіб побачити загальну картину, а не просто окремі ноти.
Точно. І до Артіна математики вже мали деякі такі музичні твори, наприклад, зета-функцію Дедекінда, але вони могли аналізувати лише відносно прості мелодії.
В математиці це називається абелеві розширення.
Так, це випадки, де все поводиться дуже впорядковано. Артін поставив собі за мету записати і зрозуміти цілі симфонії, складні, багаторівневі, неабелеві випадки, де панує значно складніша гармонія.
І ось тут починається найцікавіше. Як він це зробив? Як записати таку складну симфонію?
Він зробив щось абсолютно революційне. Він запропонував подивитися на проблему через призму симетрії.
Симетрії.
Тобто...
Так, саме симетрії. В математиці вони описуються за допомогою так званих груп Галуа. Це абстрактні об'єкти, які фіксують усі можливі способи переставляти корені рівнянь, не порушуючи їхньої структури.
Тобто замість того, щоб атакувати проблему в лоб, він ніби подивився на неї в дзеркало, використав її симетрії.
Новий інструмент, який тепер носить його ім'я – символ Артіна.
Зачекайте. Символ Артіна. Це звучить як якийсь секретний код. Що це за елемент?
Уявіть, що для кожного простого числа в певній системі ви видаєте унікальний паспорт. Цей паспорт і є символом Артіна, розповідає, як саме це число поводиться відносно всіх симетрій цієї системи.
Це його відбиток пальця всередині групи Галуа.
Точно. І Артін зрозумів, що якщо зібрати всі ці нескінченні паспорти разом, вони, як шматочки пазла, складаються в єдину картину – його нову L-функцію.
І що ця картина показала? Що він побачив, коли зібрав цей пазл?
Він побачив те, що стало відомим як закон взаємності Артіна. Це був глибокий, абсолютно неочевидний зв'язок між двома, здавалося б, різними світами – світом полів чисел і світом їхніх симетрій.
Це як знайти камінь Розету, який дозволяє перекладати з однієї математичної мови на іншу.
Саме так. Більше того, його новий інструмент був настільки потужним, що він зміг довести важливу гіпотезу, яка тепер відома як теорема Чеботарьова про щільність.
А що це означає простою мовою?
Якщо коротко, ця теорема дає статистичний прогноз поведінки простих чисел. Вона каже, як часто прості числа будуть розкладатися на множники певним чином у більш складних числових системах.
Тобто, як сказати, що в колоді карт кожна масть з'являтиметься з певною частотою?
Ага, тільки Артін дав точний закон для цієї частоти у світі чисел.
Вражає. Тобто він створив нову мову для опису симетрії в числах, але поки він робив ці відкриття, реальний світ навколо нього почав розвалюватися. Настали тридцяті.
Так, історія жорстоко втрутилася в науку. З приходом нацистів до влади в Німеччині ситуація для Артіна стала не просто некомфортною, а...
Смертельно небезпечною.
Так, його дружина Наташа мала єврейське походження, а отже, за нюрнберзькими законами їхні діти вважалися мішлінгами другого ступеня.
І що це означало для них?
Це означало кінець кар'єри, соціальну ізоляцію і, врешті-решт, загрозу життю. Джерела згадують, що була відчайдушна спроба аріанізувати дітей через одного з колег Артіна.
Але вона провалилася.
Так, Сім'я зрозуміла, що єдиний вихід – тікати.
Це ж просто неймовірно. Історія про їхню втечу з донькою, у якої гарячка. Це ж готовий сценарій для фільму.
Абсолютно. двадцять перше жовтня тридцять сьомого року – день відплиття їхнього корабля з Бремергафена до США.
І саме в цей день
Угу. Їхня маленька донька Карін захворіла, у неї була висока температура. За правилами, її не мали пустити на борт, а це був, можливо, їхній єдиний шанс.
вони ризикнули. Як їм вдалося?
Вони якось зуміли приховати її стан від прикордонників та медиків. Можна лише уявити, як калатало у них серце, коли вони проходили перевірку.
Але їм вдалося.
Так. Вони зійшли на борт і вирушили до Америки, буквально в останній момент вирвавшись із пастки.
В Америці він починає нове життя спочатку в університеті Індіани, а потім з сорок шостого у Прінстоні.
Який тоді був світовим центром математичної думки?
Але, як я розумію, він залишився європейцем до кісток.
Отак. Вдома вони розмовляли виключно німецькою. Він читав дітям Гете, радіо було заборонено за двома винятками.
Новини про війну та органна музика.
Так, а телевізор був під абсолютною забороною. Він також був чудовим музикантом, грав на фортепіано і навіть купив собі орган Гамонда.
Він намагався зберегти той культурний світ, який у нього відібрали. І в Принстоні він став легендарним викладачем. Усі джерела описують його лекції як неймовірно витончені й ясні.
Так, натхненні. Він виховав ціле покоління математиків. Серед його аспірантів були майбутні зірки, як от Серж Ленг і Джон Тейт.
І тут варто згадати ще одне ім'я.
Так, яке часто залишається в тіні. Ще в Індії його аспіранткою була Маргарет Метчет. Її дисертація сорок шостого року про дзета-функцію для іделей була надзвичайно важливою роботою.
Вона розвивала ідеї Артіна.
І, по суті, вона стала попередницею знаменитої роботи Джона Тейта. На жаль, її дисертація так і не була опублікована, і це нагадування про те, скільки внесків, особливо жіночих, губилося в історії науки.
Добре, давайте повернемося до його спадщини. Як ідеї, які він сформулював у двадцять четвертому році, вплинули на математику через п'ятдесят, сто років, вони не застаріли?
Не просто не застаріли, вони, знаєш, розквітли у щось набагато грандіозніше. Його робота стала тим наріжним каменем, на якому збудована одна з найвеличніших конструкцій у сучасній математиці – програма Ленглендса.
Програма Ленглендса. Це звучить масштабно. Що це таке?
Ну, уяви, що закон взаємності Артіна – це міст, який він побудував між двома островами – світом теорії чисел і світом теорії груп.
Угу.
Наприкінці шістдесятих інший математик Роберт Ленглендс подивився на цей елегантний міст і висунув приголомливу гіпотезу.
Він припустив, що існує цілий архіпелаг таких островів.
Теорія чисел, геометрія, квантова фізика.
Так, і що між усіма ними можна побудувати мости.
Тобто він запропонував існування якоїсь глобальної універсальної карти зв'язків у всій математиці?
Саме так, це величезна мережа глибоких, несподіваних відповідностей. Програма Ленгленса – це, по суті, спроба намалювати цю карту.
І L-функції Артіна.
Так, є класичним першим прикладом об'єктів, які живуть на цих мостах. Зараз їх називають автоморфними L-функціями, і вони є центральними об'єктами всієї програми.
Тобто ідея Артіна була не просто кроком, а першим доказом того, що така карта взагалі може існувати. Це неймовірно.
Абсолютно. У знаменитому листі Ленгленса до Андре Вейля тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року видно, як він спирається на ці фундаментальні концепції Артіна.
І спадщина Артіна живе не лише в теорії?
Так, з дві тисячі першого року існує юніорська премія Еміля Артіна з математики, яку вручають молодим вірменським математикам. Це символічно, враховуючи, що його мати мала вірменське коріння.
І все це повертає нас до самого початку, до його філософії, до цитати про матриці.
Так.
Він казав, що математика – це мистецтво. Після всього, що ми обговорили, ці слова набувають нового сенсу.
Для нього доведення не було просто послідовністю логічних кроків. Це було розкриття архітектури теорії. Він хотів, щоб інші відчули її структурну красу.
Він вірив, що розуміння має приходити миттєво, як осяяння.
Так, коли ти раптом бачиш усю картину цілком. Механічні обчислення, ті самі матриці, на його думку, лише затуманювали цю красу, приховували суть за деталями. Його L-функції – це і є спроба показати цю суть, цю приховану музику.
Отже, ми пройшли цей шлях разом з Емілем Артіном, від дотепного юнака-астронома в Австрії через драматичну втечу від нацизму до мудреця-професора в Прінстоні.
І побачили, як його абстрактні ідеї, народжені в тиші кабінету в двадцять четвертому році, стали мовою для опису деяких з найглибших симетрій Всесвіту.
Його робота – це був постійний пошук прихованих зв'язків.
Так, джерела згадують його дослідження так званих ікосаедричних полів. Це були одні з перших прикладів тих самих неабелевих симфоній, які не піддавалися старим методам.
Він зазирнув у світ, для якого ще не було мови.
І почав її створювати.
І це залишає нас із потужною думкою наостанок. Артін показав, що навіть у найабстрактніших сферах існують універсальні принципи краси та структури.
Його робота – це виклик.
Саме так, виклик шукати приховані зв'язки в будь-якій складній системі, не лише в математиці, які глибокі симетрії можуть ховатися на видуту в біології, економіці чи мистецтві, просто чекаючи, поки хтось знайде для них свою мову, свою L-функцію, щоб їх описати.